Христос народився! Хочу запросити вас усіх від імені космацьких хлопців, фірманів, які мають коней, любителі коней. Буде відбуватися з'їзд гарних коней, з'їзд бутинарів десь у перших числах лютого буде відбуватися виставка. Запрошуємо всіх, хто любить коней, хто хоче подивитися на гарних коней. Буду я там своїми жеребцями. Це буде відбуватися у перших числах лютого. Не можемо сказати числа такого, як сказати, назад. Точного числа, бо там є погодні умови, бо це буде у село Космач, присілок Завояла, на камені Довбуша, де було того року. Це було сплановано Миколу Гуланом і багато космацькими хлопцями вже рік наперед. Вони це говорили. Отака справа, що запрошуємо всіх небайдужих любителів коней. Там буде тільки виставка, буде гарна збруя, сідла, дзвінки, багато людей, гарна геолокація. Так що приїжджайте, ми ще уточнимо, якого числа це буде відбуватися. Я всім дякую за увагу. Залишу під відео номер Миколи Гулана, який є один з організаторів цього свята. Цей збір буде на хлопців на ЗСУ, на допомогу. Назад, хлопці. Так що вони почали, можна сказати, того року почали. І так вже хлопці підобрали цю ідею. Хлопці молодці, що підтримуємо наших хлопців, котрі воюють. Я всім дякую за увагу, всім гарного дня.